Військовослужбовець Данило з Кривого Рогу отримав тяжке поранення ноги неподалік Авдіївки. Розповідає, два дні тому працювали по позиціях росіян. Під час відходу його танк атакували два дрони. Один із них влучив у двигун. Їхати далі машина не могла.
Ці е, з механіком водієм, з навідником витягнули мене за руки з башні, е, відтягнули в ближайший будинок, е, надали першу медичну допомогу і повезли на місце евакуації.
З тіла Данила лікарі дістали одинадцять металевих уламків. Кілька найбільших, розповідає він, лишив на згадку. У двадцять два роки Данило – командир танкового взводу п'ятдесят третьої механізованої бригади. На фронт потрапив у січні двадцять третього року, одразу після закінчення Академії сухопутних військ. Каже, спочатку воював під Бахмутом, далі був Авдіївський напрямок.
Як почав навчатись, е, перший курс, другий курс, е, вони е, почали мені давати будову танка, будову там е, гармати. І я зрозумів, що ну, це моє.
Батько трьох дітей, тридцятивосьмирічний Роман із Кременчука, на фронт пішов добровольцем. Поранення руки, розповідає, отримав у ближньому бою з росіянами. Ті були на відстані тридцяти метрів від чоловіка. Відстрілюватися, каже, довелося лівою рукою.
Відбивали наступ, ну, на нашу позицію лізли. Відбивали і десь години через три-чотири зловив кулю в руку. Якби не в руку, то зайшло б під броні.
Лікар-анестезіолог Станіслав каже, зараз до них у медзаклад здебільшого привозять бійців з множинними травмами.
З пораненнями кінцівок, грудної клітки, живота, здебільшого кінцівки з ураженням кісткової системи. Це множинна, одна, дві, чотири кінцівки одночасно. Плюс грудна клітка, плюс струс головного мозку. Все це взаємно ускладнює перебіг даного захворювання та вимагає етапного підходу лікування.
У медзакладі, каже лікар Станіслав, стан військових стабілізують. Це триває від декількох діб до тижня. Далі їх евакуюють на подальше лікування або реабілітацію. Інна Шинкаренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини Дніпро.